Вітаю, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов. Що таке насправді ефективний детокс? Як правильно це робити? Які найбільш розповсюджені помилки роблять люди, коли намагаються їм займатися? Про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Колись дуже давно, коли я ще був студентом-медиком, наша літня та дуже досвідчена викладачка з педіатрії якось розповіла історію з власної практики. Це було ще в радянські часи. Вона тоді ще була молодим та недосвідченим лікарем. На прийом до одного з найдосвідченіших лікарів клініки прийшла родина з дівчинкою, у якої була певна кількість хронічних хвороб, з якими ніяк не вдавалось впоратись. До цього лікаря родину відправили, щоб просто здихатись складного пацієнта, якому ніяк не вдавалось допомогти. Серед інших аналізів він призначив аналіз калу на яйця глистів. Аналіз був негативним. Він призначив його ще раз. Батьки напружились, але пішли здавати. І він знов був негативним. Вони здавали його повторно десь біля 7 разів. Батьки вже почали сваритись з цього приводу, доки раптом після чергового аналізу одночасно не виявили цілих 5 різновидів паразитів. Далі, розуміючи реальні причини існуючих проблем, було підібране адекватне лікування. І разом із паразитами зникли і проблеми зі здоров'ям у дитини, які родина безуспішно намагалась вирішити до цього часу. Ця історія – реальний приклад того, де насправді дуже часто знаходяться реальні та швидкі шляхи до вирішення багатьох наших проблем зі здоров'ям. Зараз ми розберемось з тим, що взагалі правильно розуміти під детоксом і як правильно його робити. Як це все зробити на практиці і як взагалі побудувати індивідуальну систему детоксикації та здорового харчування, ми розбираємо на нашому відкритому дводенному майстер-класі «Рестарт». Посилання в описі до цього відео. Для того, щоб швидко відчути ефект від детоксу, найчастіше достатньо просто почистити кишківник. І насправді це дуже важливо. Зростання токсичного навантаження на організм найчастіше починається саме з кишківника. І самі по собі, окремо взяті чистки, наприклад, печінки, нирок або ще чогось, часто приносять більше шкоди, ніж користі. Самий простий та самий ефективний спосіб, як можна це зробити, це за допомогою касторової олії. Стандартна рекомендація – пропити касторку, наприклад, раз на тиждень з розрахунку 1 мл на 1 кг ваги. Інший варіант – випити бішофіт в концентрації більшій за 5 мл. Я взагалі дуже рекомендую пити цю речовину курсами. Це одна з найбільш доступних форм природного магнію. Як результат, ви відчуєте зниження рівня фізичної та психічної напруги, зниження рівня дискомфорту або болю в спині та суглобах, покращення сну, стабілізацію емоційного фону та багато інших ефектів. Нормальне дозування на один прийом до 5 мл. Більша доза буде давати послаблюючий ефект. Паралельно з цим дуже бажано притримуватись базових правил здорового харчування.
Паралельно із цим є сенс також відновити нормальний відтік жовчі та нормальний стан кишківника. Як це робити, я розповідав в інших наших роликах, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Додатково також буде дуже корисно пропити курс жовчогінних та печінкових трав'яних зборів. Паралельно із цим є сенс почати робити ще декілька важливих речей. Перше. Приймати ванни з морською або звичайною сіллю. Ще краще з тим самим бішофітом. Гіпертонічний розчин буде витягувати на себе з тіла продукти обміну речовин, що швидко та позитивно вплине на ваше загальне самопочуття і на ваш зовнішній вигляд. Ще одна річ, яку корисно робити в цьому відношенні, це правильна баня. Підкреслюю, саме правильна, бо в переважній більшості люди за допомогою бані приносять собі більше шкоди, ніж користі. Друге. Це банальна рекомендація, але насправді дуже дієва. Для підсилення відтоку лімфи та покращення роботи внутрішніх органів дуже важливо максимально підвищити рухомість нашої діафрагми. Вона у всіх нас спазмована в тій чи іншій мірі. Як це робити, я так само показував в інших наших відео, і посилання на них так само будуть внизу. Третє. Для підсилення відтоку лімфи дуже важливо регулярно задіювати в роботу великі м'язи. Саме простий варіант тут – це м'язи ніг. Звичайні присідання навіть з неповною амплітудою дадуть дуже відчутний та потужний ефект. Ніякої норми тут немає, чим більше, тим краще. Як побічний ефект, згідно досліджень, ви отримаєте біля 15 років додатково до свого життя. Якщо ви це почнете робити, вже протягом першого тижня ви відчуєте себе значно краще, а ваш зовнішній вигляд також покращиться. Паралельно з цим важливо притримуватись базових правил здорового харчування. Тепер головне не зупинятись і продовжувати далі. Пройдіть в такому режимі хоча б місяць, і цілком можливо ви відчуєте себе вже зовсім іншою людиною. Якщо ж ви бажаєте отримати ще більш швидкий, відчутний та глибокий позитивний ефект, є сенс зробити наступне. Перше. Відновити нормальну мікрофлору кишківника та мікробіом організму в цілому, подавити надлишковий рівень розвитку вірусної, бактеріальної та грибкової флори, періодично проводити антипаразитарну програму. Друге. Знизити рівень запалення в організмі. Третє. Відновити більш оптимальну роботу внутрішніх органів. Четверте. Звільнити клітини від старих структурних елементів, а внутрішні органи від старих, хворих та мутованих клітин, та активізувати процеси регенерації. Це насправді просто, а важливість та користь результатів, які ви отримаєте, переоцінити просто неможливо.